Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ сьомий. Я сиділа на ліжку, коли прокляття покликало назад до хащів. Відчуття, ніби тебе міцно схопили за саму суть і потягнули в небуття, у темряву, що не мала форм і звуків. Одна картинка світу зникає, а потім умить тебе різко виштовхують, мов непотрібну річ. Моя спина зустрілася з твердою і холодною бруківкою, яка колись вела у квітучий і прекрасний королівський сад, а тепер від нього залишилися лише гіркі спогади, що поросли мертвим терном та акацією. Повітря тут пахло вологою землею, гниллю і диким ростом. Ніколи не могла зрозуміти цю схему переміщень. Кожного разу опинялася в різних місцях, що, звісно, приносило мені незручності. Кожен такий стрибок відгукувався ниючим болем у тілі. Дивлячись на великий місяць над деревами, я склала руки на животі. Холод бруківки пробирав до кісточок, але підводитися зараз я не збиралася. Було занадто добре просто лежати, без потреби вдавати, без потреби боротися. Ми всі з таким завзяттям шукали причину, корінь прокляття, рили землю, перебирали хроніки, допитували сновидців і божевільних. Але шукали не там і, як завжди, збагнули це запізно. Дорогоцінний час було змарновано безповоротно. Мій дід Ейнар Арандін у свої буремні молоді роки викрав неймовірно рідкісний артефакт – дзеркало буття. О, не для якогось там вищого блага, звісно. Просто захотів трохи могутності, трохи золота, трохи слави. І він досяг свого. Край ожив, люди забули про злидні, окупація закінчилася, всі зітхнули з полегшенням. Герой, скажете, порятунок? На цьому, можливо, варто було б зупинитися, але ж ні. Бо як тільки з'являється трохи влади, завжди хочеться ще. Більше золота, більше вина, більше храмів із твоїм іменем на фронтоні. І ніхто не питав, а чим ми за це платимо? Головне, що столиця сяяла, а ми купалися в ілюзорному блиску добробуту. Я теж була серед них, танцювала на балах, носила коштовності, ковтала солодку брехню. Але все має межу. Марнотратне використання сили вичерпало дзеркало. Воно тріснуло, і разом з ним тріснула сама тканина нашої удаваної досконалості. І з тріщини виповзло прокляття. У чому була його суть? Чому воно проявилося саме в мені і так дивно? Чому постраждала лише столиця? Чому жах торкнувся лише цього місця і не поширився далі? Безліч запитань без відповідей, без навіть натяку на розгадку. Єдине, що я знала напевно, це була кара. Безжальна, справедлива кара за нашу жадобу, за гординю, за пиху. Кара, якої ми так довго просили.
Я намагалася зібрати уламки дзеркала, склеїти їх, як склеюють розбиті чашки в наївних легендах. Дарма. Сутність не повертається разом із формою. Можеш склеїти дзеркало, але не відновиш відбиття, яке колись у ньому було. І от тепер Деметрус бродить між попелом і уламками, шукаючи що? Спокуту? Владу? Чи йому теж просто хочеться трохи? Трохи більше, ніж у інших. Трохи аж до катастрофи. Приємну тишу порушив цокіт копит. Звук наближався, ставав чіткішим, доки не зупинився зовсім поруч. Обличчя Анаїс нависло над моєю головою, освітлене місячним сяйвом. Її червоні очі виділялися в темряві. «І довго ти збираєшся тут лежати?» Її голос звучав нетерпляче, але в ньому не було осуду. Я підвела очі. «Поки не зникну. У мене є дещо цікаве для тебе», – ледь усміхнулася вона. «Те, що змусить тебе забути про бажання зникнути. Тому тобі доведеться підвести свою дупу». Ми пройшли до зруйнованої стіни, з якої відкривався вид на всі сірі хащі, що тепер ще й сяяли у світлі місяця. Це був світ нашої реальності, дикий, зламаний, але наш. Анаїс всілася на холодний камінь і своїми довгими зубами легко відкоркувала заздалегідь підготовлену пляшку. Стара пильна пляшка видала глухий хлопок. «Тримай!» Вона простягнула руку, пропонуючи мені першій. Я сіла поряд і вхопилася пальцями в горличко. «Звідки в тебе це вино?» – здивовано запитала я, розглядаючи наліпку, що майже стерлася. «Його вже давно ніхто не виробляє?» «Так, з півстоліття, напевно», – відповіла Анаїс, відкоркувавши пляшку для себе. «Ти колись говорила, що воно тобі дуже подобалося і було найкращим у місті. Хлопці знайшли їх, коли ремонтували стіни. Напевно, якийсь поціновувач намагався заховати». Вона зробила ковток. Її погляд був спрямований кудись уперед, у невідомість майбутнього або в спогади. Я хотіла відкоркувати їх у якийсь особливий момент, але... Вона хмикнула гірко і знову приклала горловину до вуст. Я хотіла вибачитись за те, що була різкою з тобою. Зараз мій біль і гнів такі яскраві, і смерть Вергілії вона не відпускає. Нам усім її не вистачає, тихо погодилася я. Я надпила вина. За цей довгий час алкоголь зовсім не змінив свого смаку, напівсолодке з легким фруктовим присмаком, саме таким, яким я його запам'ятала. Смак минулого в момент сьогодення.
Вона сама здалася вартовим і зізналася у всіх гріхах. Голос Анаїс став тихішим, і в ньому з'явилася прихована печаль. Вона хотіла, щоб її існування закінчилося. Я поклала долоню на її плече, і шкіра під моїм дотиком затремтіла. Анаїс! Вона здалася, безглуздо, добровільно. Дідько, вона просто пішла без жодного слова. Гнівно обурилася вона. Підняла голову, а її червоні очі були наповнені сльозами, що блищали в місячному світлі. І ти теж цього бажаєш. Вона допила вино одним швидким ковтком і з шумом кинула пляшку униз до колючих заростей. Скло розбилося об каміння десь внизу. То нехай, видихнула Анаїс, витираючи очі рукавом. Можливо, і правда, нам не місце в цьому світі. Я притягнула її до себе і ніжно обняла. Вона важко дихала і здригалася під моїм натиском, а її роги були такими холодними, коли торкнулися моїх грудей. Ніхто з вас більше не постраждає. Мій голос був тихим, але сповненим рішучості. Я обіцяю, але ти мусиш мене зрозуміти. Я весь час буду шукати спосіб зняти прокляття, звільнити всі душі й цю землю. І якщо для цього мені буде необхідно померти, то так і буде. Анаїса обережно звільнилася від моїх рук і, вихопивши пляшку, зробила глибокий ковток. Вона ніби намагалася випити біль разом із вином. Тоді не будемо гаяти час, хрипко сказала вона, і її голос ще тремтів від емоцій. Довелося провести ціле розслідування, але ми знайшли старого охоронця, який колись працював при королівській в'язниці. В'язниці? Ти ж казала, що Деметрус повністю змінив усю варту. Я забрала в неї вино й ковтнула, відчуваючи тепло, що розтікалося в грудях. Так, це іще працював там за правління Вільгельма. Настільки старі вартові ще живі? Здивовано запитала я. Він п'яниця, але ще тримається, на диво, хмикнула вона. За пляшку горілки він поділився дуже цікавим. Не тягни, нетерпляче сказала я, знову пригубивши вина. В'язницю в замку вже кілька років як зачинили. Деметрус переніс її до південного форту. Знаєш чому? Бо вона розташована прямісінько над західним крилом замку. Уже відчуваєш, що тут криється щось дуже важливе? Відчуваю, твердо відповіла я. У перший день він мене там зачинив. Я чула крики. Хто знає, що він там приховує? Очі Анаїс загорілися темним вогнем. З кімнати варти є невеликий отвір для проходження повітроводу. Через нього можна потрапити до шахти між стінами і піднятися до верхніх поверхів. Так вартові тишком-нишком ходили до служниць на побачення. Старі шляхи для старих потреб.
Думаєш, Деметрус за цей час не замурував ті проходи? Сумнівно запитала я. Ось ти й перевіриш. Її усмішка була гіркою. Тільки час вибирай правильний. Якщо там застрягнеш, то хоча б недовго там пробудеш. Це дійсно вже було щось корисне. Але проблема була ще в іншому – вибратися з кімнати і пройти всіх вартових непомітно до самої в'язниці, яку, хоч і не так завзято охороняють, але там теж мусять чатувати. Я допила пляшку до дна. І що далі? Голос мій став тихішим, задумливим. Думаю, ти щось вигадаєш, тихо відповіла Анаїс. Усе не в нашу користь. Головне, пам'ятай, що ти безсмертна, Іріс, а він – ні. Жаркий літній полудень. Повітря тремтіло від спеки, змішаної із запахами свіжозрізаних квітів та полірованого дерева. Слуги метушилися коридорами та внутрішніми двориками, прикрашаючи замок та готуючись до свята відродження. Дня, коли королівство знову набуло своєї величі після року пітьми під дією прокляття. А я, як живе й небажане підтвердження тих подій, сиділа на лавці в оточенні троянд, непомітно спостерігаючи за цими підготовками. Мене майже не помічали, відносилися як до частини інтер'єру, або ретельно робили вигляд, що мене не існує. Прохолодний вітер грався в моєму волоссі, приносячи полегшення від спеки, а пожовклі сторінки книги ледь шаруділи від кожного його подиху. Аніруш стояв поряд, немов витисана зі скелі фігура, іноді переминався з ноги на ногу, як і кожного дня вірний тінь охоронець. Мій гострий зір був прикутий не до святкової метушні, а до вартових та проходу, який вів до старої темниці, куди мені ступати було заборонено. Примічала кожен темний куток, кущ чи прохід, що міг приховати рух, чим я і займалася останні дні. Усі готувалися святкувати, забуваючи про минуле, а я планувала свій шлях проникнення в надсекретне місце, що крило, ймовірно, ключ до майбутнього. Король зник, або дуже вдало приховувався від моїх очей, зайнятий своїми справами в західному крилі. Іноді я ловила погляди радника, який любив спостерігати за мною здалека з балкону чи вежі, але ніколи за цей час навіть не наважився підійти та заговорити, лише мовчазний пильний нагляд із висоти. Загублені книги вже наступного дня опинилися в моїй кімнаті. Промоклі від дощу й ледь забруднені землею, ніби їх намагалися вичистити, але було марно. Сліди бурі та моменту в теплиці залишилися назавжди, як і на мені. Я намагалася сконцентруватися, але кожної миті дратівливий скрежет обладунків знову і знову привертав увагу до Аніруша.
«Жіночі вбиральні тут за рогом», – сказала я, не відриваючись від рядків, ніби там було щось цікаве. Звісно, він мовчав. Підвівши голову, помітила, як його обличчя почервоніло від напруги, ніби він зараз вибухне. «Ваш король вміє вас катувати», – з легкою насмішкою промовила я. «Я нікуди не дінуся, поки ти відлучишся у своїх важливих справах. Чи мені сходити з тобою?» Аніруш потужно зітхнув, важкий звук його дихання загубився в гулі святкової метушні. Певно, він очікує моменту, коли ж я повернуся до кімнати, і в нього буде час на особисте життя, на кілька хвилин свободи від мого нагляду. «Добре, значить, побудемо тут ще деякий час», – усміхнулася я, і цього разу в моїй усмішці не було тепла, лише визнання абсурдності ситуації. Я зробила останні помітки в пам'яті, спека полудня потроху спадала, поступаючись місцем лагіднішому вечірньому повітрю. Метушня навколо наростала, замок готувався до урочистостей, до сміху та музики. Але моя підготовка була іншою, моя ціль лежала в темряві під поглядами вартових. Аніруш усе ще стояв непорушно, його обличчя вже не видавало дискомфорту. Мовчазний, вірний своєму наказу, він – символ контролю, який мені потрібно оминути. Я закрила книгу, вбираючи в себе останні деталі. Наступного разу я не буду сидіти у дворику під наглядом. Зала світилася від сліпучої розкоші, її блиск бив у очі, змушуючи мружитись. Вишукані вбрання, зіткані із золота та шовку, маски, пір'я, дорогоцінне каміння – усе сяяло, створюючи море штучного світла. Музика лилася звідусіль, змішуючись із дзвінким сміхом і цокотом келихів біля пишно накритих столів, що ломилися від запашних страв і екзотичних фруктів. Дивно, що після останнього бенкету і того, що на ньому сталося, до двору прибуло стільки гостей. Чи вони такі сміливі, чи такі короткозорі, чи просто вміють ігнорувати незручну правду задля вигоди? Деметрус нарешті закінчив урочисте привітання, що сильно знесилювало його, незважаючи на зовнішню бездоганність. А я увесь час стояла поряд із ним, як гарний експонат, мовчазне, дивне, прекрасне доповнення до його образу. Він радісно усім усміхався і бажав приємного вечора, його усмішка була бездоганною частиною цього спектаклю. Мій же погляд був прикутий не до його обличчя, а до його рук і чорних шкіряних рукавичок, які зараз не видавали і крихти натяку на його хворобу. Усе було як завжди. Точніше, він був таким, як завжди хотів здаватися, абсолютно контрольованим. Я намагалася не слухати їхні розмови і не звертати уваги на зацікавлені та огидні погляди. Вони обпікали спину, немов розпечене залізо. Звісно, вони сприймали мене як якусь дику тварину, яку Деметрус тримав на короткому ланцюгу.
«Пані Іріс?» – пролунав тонкий писклявий голос одного з лордів, сповнений удаваної ввічливості, що аж нудило. Він вирвав мене з темряви думок. «Так», – відповіла я, повернувши голову. Деметрус уже деякий час бесідував у компанії з трьох чоловіків поважного віку, які вважали себе дуже знатними, багатими, із сивиною у волоссі і надмірно прекрасним апетитом, що був помітний по повних тарілках. Цей лорд, не пам'ятаю його імені, дуже хитро усміхався і точно у присутності короля хотів себе проявити, здобути його прихильність моїм коштом. «Нам усім цікаво», – почав він, і його погляд ковзнув по мені згори вниз, оцінюючи. «Звісно», – сухо промовила я, відчуваючи, як наростає хвиля роздратування. «Ви стільки років жили усамітнено», – продовжив він, повільно смакуючи слова. Присутні чоловіки ледь стримали свої глузливі усмішки. Питання точно мусило бути із заковикою, щоби принизити, посміятися над дикункою. «Одна, без чоловічої підтримки», – оголосив він, і на останньому слові його голос прозвучав особливо підкреслено. «Тож скажіть, будь ласка, Іріс». Деметрус стояв із правого боку і спокійно посьорбував вино. Ледь уловима зухвалість була помітна на його обличчі, як тінь задоволення від майбутнього видовища. І дурний зрозуміє, до чого веде така розмова. «Ви питаєте, чи не займана я ще?» Прямо запитала я, примруживши очі, і мій голос був рівним і спокійним, що контрастувало з грубістю питання. Кращий захист – це напасти першою. Це доволі нахабне питання до жінки, якій скоро виповниться сімдесят один рік. Король ледь не подавився вином, келих здригнувся в його руці. Мій голос звучав награно з обуренням. Напевно б так я відповіла, якби дійсно постаріла і стояла перед ними старою бурхливою бабкою. Можна було б ще чимось вдарити цих ідіотів за неповагу до літніх, як це робила бабця Агна, яка била всіх, хто їй не сподобався, своєю палицею або кулаком, незважаючи на чини. Добре, що їй не довелося побачити жахіття, яке відбулося пізніше. Справжнє жахіття, а не ці дрібні нікчемні спроби принизити. «Ви ж така нахабна, як про вас розповідають», – заговорив інший з лисиною, і його тон був сповнений зневаги. «Звісно ж, потвори не могли вас чомусь кращому навчити». «Але серед монстрів є прекрасні коханці», – спокійно, з крижаною посмішкою відповіла я. «Чи не так, лорде Саргін?» Його обличчя почервоніло від злості, а вилиці напружилися. Він знав, про що я говорила. Цей чоловік у юності обожнював екзотичну любов, і в нього були зв'язки із сукубами, яких тепер немає в живих. Їхня згадка вголос у цій залі перед королем та двором була для нього гіршою за будь-який удар.
Тримайте свою потвору міцніше, Деметрус, а то вона вас вкусить. Кинувши на мене лютий погляд, сповнений невисловленої образи, лорд Саргін вклонився і подався геть, квапливо зникаючи в натовпі. Інші ж присутні лорди, спіймані зненацька, повторили за ним фальшивий уклін і зникли серед гостей, і їхні обличчя були сповнені зніяковіння та поспіху. «Невже це ті самі лорди Троянд?» – грубо запитала я, повертаючись до Деметруса. «Ви дозволяєте їм так хамськи поводитися, навіть у вашій присутності?» «А ви майстерно впоралися з такими зухвальцями», – ще усміхаючись, відповів він, і в його очах усе ще танцювали бісики задоволення від влаштованого ним спектаклю. «Я не собака на ланцюгу, щоб вас захищати», – відрізала я, і мій голос був різким. «Мене й не потрібно захищати, Іріс». Його посмішка стала ширшою, холодною. «Ви мусите розважати, і вам це вдається. Краще, ніж я очікував. Мені здається, що вже закінчується час для розваг». Мій тон змінився, став серйозним і вимагаючим. І у вас цього часу дуже мало. Я хочу знати, чому я тут насправді. Деметрус на мить перестав усміхатись. Його погляд став пильним. Він нагнувся до мого вуха і прошепотів, так тихо, щоб ніхто інший не почув крізь музику та гомін. «Не поспішайте, Іріс. Ви ж не хочете, щоб ваші друзі згоріли в полум'ї справедливості?» «Не потрібно мене залякувати», – грубо, майже гарчачи, відповіла я, не відступаючи. «Між нами договір, і я буду його дотримуватися, а ви?» Він випрямився, його постать знову стала владною та непохитною. Один куточок його губ ледь поповз угору в тонкій зухвалій усмішці. «Це мені й подобається у вас, Іріс. Ви сильна духом, незважаючи на те, що вам довелося пережити». Його голос був рівним, байдужим, немов він говорив про цікавий екземпляр. Закінчивши говорити, Деметрус схопив новий келих із прохідного столика і випив вино одним ковтком, немов змиваючи смак попередньої розмови. «Насолоджуйтесь вечором», – сказав він, і в цьому був наказ. Ось і все, наша розмова закінчена. Навіть після такої прямої загрози він просто відпускає це? Чи він не хоче щось подібне обговорювати тут, у цьому морі вух? Він навіть дотримується правил етикету в присутності інших, коли їхні очі пильно прикуті до його особистості. Король мусить тримати вагу корони. Я ж повернулася до пильнування за святом. Яка прикрість, що випити вина та чогось скуштувати для мене заборонено. А точніше, було б не дуже гарним і розумним налякати їх усіх удруге, виявивши, що експонат ще й небезпечний.
Потанцюєте зі мною, Іріс? Раптово його голос пролунав прямо біля самого вуха, тихіше, ніж оточуючий гамір, але сповнений ваги. Деметрус простягнув руку, його жест був бездоганним, як і все в ньому на публіці. Збентеження – ось що я відчула першим. Сильна, несподівана хвиля збентеження, що змусила світ навколо на мить похитнутися. Така проста пропозиція, яка точно має певну вигоду для нього, але вона пробудила давно забуті спогади й емоції, що належали до іншого життя, до іншої мене. Якби не маска, він би точно помітив мої червоні щоки, що запалали під нею. «Іріс!» Його голос пролунав трохи наполегливіше, вириваючи мене із секундного заціпеніння. Я поклала свою руку в його витягнуту холодну рукавичку, і ми рушили до центру зали. Усі присутні розступалися перед нами, як вогонь перед водою. Їхні погляди були прикуті до нас, сповнені суміші подиву, страху та цікавості. На мить музика бенкету затихла, і коли інша його рука торкнулася моєї талії, її холод відчувся крізь тонку тканину сукні, лагідна мелодія виповнила простір, а ми рушили в ритмі танцю. Кожен крок повертав мене в минуле, у ті моменти мого життя, що вже зовсім забула. І я згадала, якого кольору були очі Луціана, сині, як грозові хмари, такі яскраві й бездонні, але сам його образ уже стерся з моєї пам'яті, бо я бажала його забути. Рухи Деметруса були легкими й елегантними, він обходився зі мною, як із якоюсь дуже крихкою вазою, що може розбитися від найменшого необережного дотику. Але мені це подобалося, цей ритм, цей танок і блиск, і мені не хотілося зупинятися, хотілося, щоб ця мить тривала, ця ілюзія легкості та грації. Під час одного з поворотів, коли ми опинилися зовсім близько, Деметрус трохи нахилився. «Як би ти не намагалася ховатися за цією маскою, Іріс, твої очі говорять набагато більше», – прошепотів він так само тихо, що його слова губилися у звуках музики, доступні лише мені. Ми продовжили рух. Моє серце прискорило хід не від танцю, а від його близькості та слів. «І що ж вони розповіли?» – запитала я. Мій голос був майже таким же тихим, як його шепіт. Він нагнувся ще нижче, його обличчя було зовсім поруч із моїм, погляд не розривав зорового контакту. «Про твій біль», – відповів він. Його дихання ледь торкнулося моєї щоки. Наші тіла знову віддалилися на крок, слідуючи ритму мелодії.
Не дуже багато, відрізала я. А хтось її ховає за зухвалістю, немов за міцною стіною. Можливо, це дещо спільне між нами, сказав він, і куточки його губ ледь піднялися в зухвалій усмішці. Це флірт? Прямо запитала я, дивлячись йому у вічі крізь прорізи маски. Можливо. Його усмішка стала більш виразною, двозначною. Танець тривав. Ми рухалися в центрі зали, оточені поглядами. Король змінив личину швидше, ніж відблиск магії згас у його очах. Що він задумав тепер? Музика стихла, і ми завмерли в останній позі танцю, а з блискучих люстр посипався зоряний пил, що, досягаючи повітря, спалахував тисячами яскравих іскор. Зала вибухнула захопленими зітханнями та оплесками. Я підвела голову, дивлячись на це диво. Мене огорнуло відчуття чистого дитячого захвату, ніби справжні зорі почали сипатися просто з неба. Знову перехопило подих від уже забутих емоцій, до яких не хотіла повертатися, бо з ними поверталися і спогади. Вони, немов голки, встромлялися в моє серце, без змоги їх вийняти. Деметрос стояв нерухомо, його рука все ще спочивала на моїй талії. Ця мить затягнулася надто довго. Він мав би вже завершити цей танець. Щось обпекло моє плече різко, як дотик розпеченого заліза. Я інстинктивно відштовхнула короля від себе, чи то захищаючись, чи то рятуючи його. Вогонь миттєво охопив мою сукню, спалахнувши, наче її облили олією. Пекучий нестерпний біль пронизав до кісток, роз'їдаючи плоть. Я стояла, мов заціпеніла, і дивилася, як мої долоні палають, немов смолоскипи, не в змозі навіть крикнути. Їдкий запах паленого м'яса заповнив ніс, а навколо панувала моторошна тиша. Душа закричала голосно, і кров у жилах закипіла від повернення в той день, ніби це відбувалося знову. Мовчазні глядачі, кат і дикий вогонь, що з'їдає мене живцем. Мить страшенних мук, які, здавалося, розтягнулися на цілу вічність у пеклі. А він? Він стояв зовсім поруч, шокований, притискаючи руку до носа. І в цю жахливу мить у мозок вкралася думка. Який же ідеальний актор? Чи це він знову вирішив мене катувати? Мої щоки горіли і плавилися, поки вогонь не дістався очей, і весь світ провалився в темряву.